Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 2 копійки 2009 року. В даному відео ми проговоримо про характеристики даної монети, скільки має різновидів, її ціна та особливості. Отже, розпочнемо. Для того, щоб визначити нам штамп монети, нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. По каталогу ж Ігоря Тимофійовича Коломійця монета 2 копійки 2009 року має лише один штамп виготовлення. Це штамп по аверсу 1 по реверсу ДА. Що ж до гурта, то ми на нього уваги не звертаємо, так як у 2 копійках 2009 року він гладкий та не впливає на ціну та різновид даної монети. Отже, розпочнемо з аверса 2 копійок 2009 року. Які його особливості? Напис «Україна» знаходиться вище до канта, ніж до герба монети. Дата 2009 знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Саме такі особливості можна визначити по аверсу 2 копійок 2009 року. Що ж до реверсу? Штамп ДА. Які особливості? Вінок широкий, шрифт вузький, а в гронах номер 4 та 5 по 4 ягоди, як ви можете бачити перед собою. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ІТК, штамп 1 ДА. Яка ж ціна даної монети? 2 копійки 2009 року на даний час коштують від 30 до 70 копійок, в залежності від стану. Але якщо вам попадеться монета з ролу, така монета буде коштувати від гривні і вище. Що ж до технічних характеристик. 2 копійки 2009 року, монета, яка виготовлена з нержавіючої сталі, має вагу 1,7 грама, тираж її складає 150 мільйонів екземплярів. Якщо у вас залишились запитання по даній монеті, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео поговоримо з вами про 2 копійки 2010 року, всі її особливості та різновиди.